Ну, у нас, давайте так, по загалам, із того, що зараз можна подивитися, прорахувати, Донецьк, Луганськ, Крим – це тема політичної історії і нефіга не військової, абсолютно. Харківська область, Запорізька область, Херсонська область – це тема військово-політичної історії. Отак от я би сказала. Ну, це якщо дуже загально окреслити,
Мгм.
що вообще, що вообще відбувається. Із того, що вже було переглянуто, можливо, там частина, знаєте, як там питань відпаде сама собою, а, чи є можливість з нашого боку мати якийсь результат або встигнути продемонструвати якийсь результат, е, наприклад, на півдні, чому б ні? Да. А, чи можемо ми його задіяти? Технічно, да. Чи прийняли ми це рішення? Таке, щось планується, більшого сказати не можу. Наскільки буде вдалим, теж таке. На даний момент, ну, по-перше, воно і в картах таке. По-друге, ну, щоб ми з вами там не, не, знаєте, не спугнули нічого, <laughs> не, нічого, коротше, не, не, не наляпували те, що не треба. А, от, е, і з тенденції перемовних процесів зараз, е, воно все-таки більше до, е, більше повзе до якоїсь зупинки там, де стоїмо. От не більше, не менше. Знаєте, от, типу, все, що встигли дві сторони зробити, от на тому якби, типу, все і закончилось. Поки так, поки так.
Мгм.
Але знову, мене напружує річний розклад, бо там у мене травень і червень, вони якісь ай-яй-яй, кончені. У мене на каналі є цей річний розклад. До чого вони кончені, я досі до кінця не можу зрозуміти. Тому тут у нас є ще якась така загроза, якогось супернапруження. Не розумію, якого. Чи виключно військового, чи політичного. Ну, тобто, чи там все вкупі, понімаєте? Ну, коротше, дуже у нас там якийсь важкий період буде, те, що стосується травня, травня-червня, якось воно все напружненько. От, і куди воно виллється постфактум, також не зовсім розумію.
Мгм. Так, давайте детальніше роздивлятися взагалі по кожному блоку кожної з території, але от також перед цим а, загальне питання від наших підписників: от а, який зараз погляд Кремля на ці території? Звісно, ми хочемо їх повернути. Що думає собі а, Кремль, Путін, Рашка і так далі?
Мало, треба ще. Ну, от буквально, мало, треба ще. Бо плани були більш масштабними, а тут негідники українці стали в оборонну позицію. От негодяї, понимаєте?
Мгм. Так, і ще, ще одне питання від наших а, підписників перед тим, як ми перейдемо до детального розгляду кожної з груп територій, це про а, Кримський міст. Питання від кримчан також неодноразово у нас з'являлося в коментарях. Чи скоро буде повністю знищено Кримський міст, щоб не могли їхати ні поїзди, ні машини?
А, давайте так, чи е, є у нас розробки операцій, якісь подібні штуки, пов'язані з цим? Да. Чи є у нас зараз певна паузність із-за м, важкості реалізації певних затій? Да. І за цього ця історія, ну, затягується, буквально затягується. Плюс, не забувайте, зараз ми маємо перемовні тискові процеси, в яких, ну, не зовсім у нас розв'язані руки для того, щоб діяти так, як нам хочеться. А там, на жаль, без допомоги партнерської певної, да, партнерської допомоги, важко буде щось зробити виключно своїми зусиллями. Тобто це все одно треба, щоб була задіяна ще якась додаткова сторона. А чи плануємо ми взагалі робити щось з отією незаконною, <laughs> як там, новобудовою, яка там стерчить і всім заважає? Да, плануємо. Чи дуже швидко ми будемо це реалізовувати, поки по відлюднику, поки воно на паузі.
Мгм. Зрозуміло. Давайте подивимося кожну з груп а, територій. Ну, так я їх об'єднала, щоб не на кожній області ми окремо зосереджувалися. І якщо ми вже почали з Криму, про Кримський міст, а, яка доля Криму? До речі, ви в попередньому інтерв'ю вже трошки почали про це говорити. Давайте детальніше, чи який можливий сценарій його повернення, чи можливе його повернення взагалі, яка доля Криму?
Mm, знову таки, тут скоріше із того, що зараз можна продивитися, те, що я і казала у минулому інтерв'ю, нового я нічого не скажу, це питання в контролю Криму не тільки російською стороною. Все. От це один із тих виходів, виходів, які бачать на сьогоднішній день, де є купа претендентів, і вони намагаються зробити так, що Крим не тільки російський, у тому форматі, що там не тільки Росфлот, а і ще хтось, і ще хтось, і ще хтось, і ще хтось. Доступ Україна має, але це не український Крим, і не російський Крим, і не... Коротше, територія, яка, в яку запливають, заїжджають і будуються всі, кому не лінь. От приблизно така от, от приблизно така історія із а, того, як мінімум, що зараз бачать в реалі. Ну, от в реаліях того, що можна...
Е, Олександра, я не зовсім розумію статус тоді, який буде. Якщо не і російський, і український, е, казали ви там і НАТО, і Туреччина.
Я теж, я теж не розумію, який буде у цього статус. Ну, я не знаю, який статус, е, механізм правовий придумають для цього. Скажуть, що це Крим кримських татар, я не знаю. Кримські татари скажуть, а ми готові, там, не знаю, торгуватися з усіма. Ну, я утровано. Я так, я ж не юрист, я не знаю, як це будуть обговорювати в такому ключі.
Мгм.
Я про питання визнання.
За однією конкретною стороною. І отут от починається якась бідося. Номінально, номінально нам будуть казати, Крим – це Україна. По факту, Крим в Криму тусять всі підряд. Оце от приблизно із того, що на зараз обговорюється. Як вони потім будуть за це торгуватися, я поки не бачу, але от на зараз це от те, що обговорюють зараз.
Мгм. Е, новоокуповані території, ну так, я їх назвала новоокупованих, це ті території, які з дві тисячі двадцять другого року з початку повномасштабного вторгнення окупувала Росія, Запорізька, Харківська, Херсонська області.
Угу.
Яка їх доля? Чи, можливо, їх повернення?
Ну, про південь ми з вами тільки що трошечки натякнули, що там ймовірніші якісь варіанти, чи будемо ми їми користуватися, будемо бачити. А, от, е, знову, скоріше за все, невизнання, отут от прям невизнання, е, і, е, бо, бо карта дому. Типу, о, територія залишається за своїм домом, да, а дім, а дім – це Україна. Тобто тут, тут, от, ну, у такому, у такому ключі воно є. Але на зараз активна робота, дуже активна робота у напрямку того, е, яка саме кількість залишається під контролем України, тобто за, за, за якою такою історією. А от, ем, чи будемо, давайте так, ми військово будемо намагатися активізуватися, да, скоріше за все, знову ж таки, поки я не можу прям сказати точно, але якісь плани з цього приводу є. Чи стовідсотково нам це дає гарантію всіх там вибити, винести, важко сказати. Чи просто виторгуються і, наприклад, залишать добровільно, хіба десь частково, не повністю. От у чому момент. Тобто це може там стосуватися, наприклад, апендицита на Х-, в Хар-, на Харь-, в Харківській області, наприклад, там десь натиснули на Херсонському напрямку ми, а на Запоріжжі там ту ж АЕС, да, там вивільнили для взагалі штатів. Ну, от, от як, якось, да, отак от воно все дуже сумбурно і дуже важко.
Мгм.
Але тут немає питань визнання за Росією правління на цих територіях в юридичному якомусь ключі.
Мгм. Донецька і Луганська області, які з чотирнадцятого року у нас окуповані Росією. Чи який статус і що буде з ними?
О, тут більше всього якась страшнюча заруба. Та тут вообще прям дуже страшнюча заруба.
Страшнюча заруба, бо королева мечів, загострене питання, знову третя сторона а, і відношення до Донецько-Луганської як до третьої сторони. Скоріше за все, один із варіантів обговорення – це взагалі якась автономія. Ну, тобто, вообще, знову ж таки, типу, визначайтесь там самі, не в складі не України, повноцінно не Росії, яка-небудь автономна республіка Д Н Р, Л Н Р, ну, якось, якось в якомусь такому ключі, в якомусь такому моменті. По, про повернення до України поки десятка жезлів суперважка ноша, причому це достатньо широка карта, вона слідом за неї йде п'ятірка е, жезлів. Дуже спірне питання, дуже спірне питання механізмів поверненню і доцільності повернення. Як би це дико зараз не звучало. Дуже спірне питання, наскільки потрібно насильно повертати. Бо ті, хто залишився там, і ті, хто там уже багато років є, і ті, хто виросли там при умовах окупації, а вони зовсім на іншій хвилі. Вообще на іншій хвилі. І відсотковість там проукраїнського населення, вона мінімальна. Давайте це чесно визнавати. От давай, ну от прям чесно і правдиво визнавати. А це означає як? Як ти будеш забирати назад цю територію, навіть технічно, і скільки проблем ти будеш мати потім з потенційною відбудовою, що ти будеш робити з населенням, яке тебе ненавидить. А, всі ті глядачі, у яких на Донецькому напрямку воює хоч один друг, хоч один родич, хоч один близька людина, з якою можна чесно прокомунікувати, напишуть зараз в коментарях, що я кажу правду у форматі того, що відбувається на Донецькому, Луганському напрямку, коли там існують і є наші З С У. Яке ставлення оточуючих до З С У? Як наводять, як підсовують отруйні пиріжки, як напоюють отруйною водою, як плюють в спину, як кричать у слід, а хуй ти сюди прийшов. Я русский. І це, ну, це не мої там, знаєте, екзистенціальні представлення. Це комунікація з хлопцями і дівчатами, які знаходяться на цьому напрямку. Дуже класно воювати, коли тебе ніхто не чекав. Коли тебе сприймають покалічені пропагандою люди як окупанта. Оце, ну, ну, це ж трандець. Це просто трандець.
Мгм.
От. І отут от починається дуже спірна штука. Визнання, знову ж таки, про визнання тут навряд чи. Про от якесь таке або третя сторона, або взагалі не визнана, або є як є, от, от це от якась така історія. І відкладання, знаєте, до лучших времен. Повернення до цього питання до лучших времен. От у чому момент. І тут проблема, проблема полягає у тому, що
Мгм.
Це трагедія для тих людей, які виїхали зі свого власного дому. Це трагедія для великої кількості проукраїнського населення, яке чекає повернення додому. Але знову, ви уявляєте рівень халепи? Давайте уявимо, що все. Повернули Донецьк з Луганськом в, на, да, в, на, так скажімо, в українські обійми. Повернулося додому, а, повернулася додому значна кількість проукраїнського населення родом із Донецького, Луганського. Це проукраїнське населення чудово знає, що їх сусід колаборант. Ви уявляєте рівень а, злочинності, самосуду, згорівших хат, відрубаних голів і оцієї всієї історії на території на цій. Тому що повернеться проукраїнське населення, повернуться проукраїнські військові, які зараз воюють за свій дім, намагаються з чотирнадцятого року його виколупати, той дім з окупації. Вони ж будуть знати, що їх сусід, ну, мурло. І перше, що він зробить, коли повернеться, обійме власну хату, якщо там, звісно, її вже не віддали кому-небудь, понімаєте, там не живе який-небудь хрич непонятний, він просто піде і щось зробить з тим сусідом. Ну, коротше, дуже
Є тоді вихід з цього.
поки механізму я не бачу. Не в картах, ніде. Дуже спірна історія. Що з цим всім робити? Дуже спірна історія. Дуже спірна. Проводити референдум, де будуть всі ті, хто є з Донецькою, Луганською пропискою, а, не завезений, да, а, грубо кажучи, той, хто може сказати, да, я звідти родом утікав у чотирнадцятому, вони приймають участь у референдумі в голосуванні. Ті, хто там знаходяться, приймають участь у референдумі в голосуванні. Можливо, ще якась там комунікація може відбутися. Але знову, я он дивлюся, а це, а це така ілюзорна штука, а це така срака, що, коротше, капець.
Мгм. Стосовно, якраз моє наступне питання було стосовно настроїв українців, і ви вже дуже чітко, е, на це все відповіли, але я так розумію, ми говоримо лише про Донецьку, Луганську область, яка окупована з двадцять, ой, двадцять, перепрошую, з чотирнадцятого року. А як щодо тих областей, ось які у нас окупували з в двадцять другому році? Там а, настрої українців інші, тих, хто там залишився?
Там відсотковість менша тих, хто радий приходу російського миру. Да, тут скоріше якась вимушена історія. Тобто тут ми говоримо про те, що ми маємо, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, хтось, хто взагалі е, Ну, хто залишається з чіткою прям проукраїнською позицією, і той, хто пристосовується просто до якогось нового життя, бо немає, ну, немає виходу, немає куди йти, немає що робити, немає куди їхати. А і тут злий жарт зіграла, зіграла українська державність, на жаль. Бо у нас є дуже високий відсоток людей, які виїхали з окупованої території, потинялися по Україні, не отримали жодної підтримки, перспективи, гаранту і так далі, і в безвиході повернулися назад в окупацію. І для них це простіше, ніж спробувати вижити в Україні або за кордоном. І про це чомусь мало хто говорить, але відсоток цей величезний, величезний прям відсоток тих, хто виїхав на територію України на початку і на сьогоднішній день повернувся в окупацію. Бо це питання виживання, знову ж таки. Не питання любові до руського міра, ні, питання виживання.
М. Наступне питання – це питання від наших підписників. Воно було під одним із відео в коментарях. Чи може стати повернення Криму, Луганську, Донецьку, взагалі всіх окупованих областей, це кінець Путіна? Чи може стати повернення цих областей кінцем режиму Путіна?
М-м, потенційно так, так, м- це може, може бути, але тут і є зворотня сторона медалі. Кінець Путіна може поспособствувати поверненню до вирішення цих питань, як мінімум у політичному ключі, з, наприклад, з новою російською владою. Це те, на що робила і робить ставку Європа і частково Америка. Типу, давайте просто почекаємо, коли дід помре, і будемо передомовлятися з якоюсь іншою російською владою. Раптом воно буде зговорчиві. Все.
А чи можемо ми тоді подивитися, наскільки висока ймовірність ось саме повернення цих, повернення цих територій саме після смерті Путіна?
Поки нічого ми з вами не подивимося, тому що у нас з вами не зрозуміло потенційного е, кандидата стовідсоткового, бо у Путіна немає преемника як такового, його нема. Там, я вже пояснювала, що те, що відбувається в Росії навколо трона царя, нагадує цю гру в стульчик. Тра-та-та-ра-та-тара, хто перший, тот і сел. Понімаєте? От воно так реально виглядає. Бо у Китаї є свої інтереси, свої кандидати, у США свої, у Європи свої, у самої внутрішньої Росії в виді їх невероятних лібералів свої, у пропутінського кола е, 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 якби Кооператива «Озеро», там вообще своя історія. І там, ну, а Путін вважає, що він буде жити вічно. Ну, типу, і, в принципі, вся війна – це гарант його влади. Доскону.
Мгм. А чи можуть ось у майбутньому ті ж самі зараз окуповані області стати причинами нових конфліктів?
М-м-м, не зовсім коректне питання. Причиною нових конфліктів буде наш сусід. Ну, на жаль, нам з ним жити. Який би лібераст не прийшов там до влади, у нас з вами поруч кончений імперець, де рано чи пізно у когось із нових ліберастів може завернути кукуху, і він за лібералізму, як і Путін свого, до речі, часу був лібералом, прогресивним, молодим, приймав правильні рішення. А як, але як тільки стало питання того, що доведеться кудись дівати крісло, його ліберальна історія зразу покотилася в тартарари. От і все.
Стосовно дітей, а, ті діти, які, а, фактично виросли вже в окупованих територіях, і особливо на тих територіях з чотирнадцятого року, які окуповані, яких, а, вчили, а, ненавидіти Україну. І якщо умовно ми все ж таки дуже всі сподіваємося на це, діб'ємо, доб'ємося того, що ці території повернуться в Україну, як бути з цими дітьми? І
Срака, як і з людьми, що діти, що люди. Це те, про що ми поговорили з вами на початку. Що буде з тими дітьми? Жопа буде. Як? От що ми будемо робити з цим населенням? Перевиховувати? Показувати, ні, ви не праві, класна Україна. Він пам'ятає Газманова на сцені, вважає це е, неймовірним достіженням його республіки. Він не пам'ятає, що у нього була Бйонсі. Він не знає про це. Він не пам'ятає, що йому приїжджав не Газманов, ні Кіркоров, не кончена Чичерина, у нього Бйонсі виступала на арені. Він цього не знає, він не пам'ятає цього. Воно йому нахрен не нужно, бо в нього є Газманов, понімаєте? Бо його з дитинства привчили в тому, що Газманов і Кіркоров лучше, ніж Бйонсі, яка в нього була. Понімаєте? Ну, це все.
чи розмірковує Україна зараз над механізмами, а, якимись щодо, а, роботи ось в цьому напрямку? Не лише повернути території, про які ми говоримо, а роботи з людьми на цих територіях.
Важка ноша. Щось думаємо, механізмів нема.
Мгм. Стан. Я ще хотіла трошечки поговорити про стан цих територій, якщо ми говоримо про повернення. А, і чи, знову ж таки, чи розробляє зараз Україна, чи роздумує наша влада стосовно відновлення і за які кошти стану ось цих територій?
Мгм. Частково думають, розраховують на інвестиції здебільшого, на інвестиційну історію. Все. Єдиний план. Ну, знову. М, відновлювання. Чого Бахмуту відновлювати ми будемо з вами? Його нема. Що відновлювати? Пів Донецької області вижжена земля. А та, яка не вижжена, то вижигається. А там, де іще хоч щось вціліло, і ще в чотирнадцятому році було розтягнуто на чермет. Там інвестиції треба до халєри. Ми з вами, власними силами, це не вивеземо абсолютно. Тільки запускати інвесторів. А для того, щоб запускати інвесторів, треба стабілізувати ситуацію всередині староокупованих територій. А щоб її стабілізувати, треба ввалити нехилий ресурс у ті проекти і в тих людей, в які наша держава не інвестує. Давайте так, ми зараз з вами класно говоримо про потенційні, гіпотетичні там, е, роботу з е, староокупованими територіями, про а раптом держава придумала механізм, як працювати з цими людьми. Держава, на жаль, не придумала механізм, що робити з тими людьми, які є зараз. Держава не запровадила нормальних, стовідсотково працюючих програм для військових з Пе Те Ес Ер. Держава не відреставрувала психіатричні клініки, в яких лежать е, е, з тими ж самими порушеннями після військовими, з важкими травмами голови. Держава ігнорує питання роботи з вдовами, це роблять організації за власний кошт або за інвестиції, які вони знаходять десь поза кордон. Держава поклала хер на підтримку психологічну населення. Тому що якийсь вшивий психолог, приходящий десятий раз в общежиття переселенців і розказуючи їм по колу монотонно одну і ту же механіку, яку вони робили з попереднім таким же е, зачуханим психологом, е, ви поняли, по колу, тих, які реально круто допомагають, це не державна програма. Знову ж таки, це не державна програма, це частна програма, це фондова програма інших держав, підтримки, бла-бла-бла. У нас зараз, тут і зараз купа проблем, на які держава поклала свого дітородного державного органу. Який механізм на потім? Нам ради дати не можуть, нам не можуть дати тим, хто зараз тут живе. Про яку патіо перспективу ми говоримо? Ну правда, ну давайте ж чесно на це подивимося.